Чого? Ну, якщо ти патріот, а ти ж міг просто прийти кудись до них, підсилити їх, допомогти їм своїми грошима. Ні, вони колять. І тепер у мене є одне питання до кожного. Буває, людина їде в степу, дивиться йому ніби щось довкола нормально, а хтось йому каже: о, Міха, диви, диви, бачиш, а він де, де? Там. А, точно бачу. Не тому він не бачив то, що він дурний чи сліпий. Просто він, може, в той бік не дивився. А я випадково подивився і побачив. Так у нас в житті є такі очевидні речі, про які ми не задумуємося, і ми їх не бачимо просто тому, що, може, просто якось нагоди не випадало нам в той бік подивитись чи так подумати. Для чого нам партії? Фундаментально, адже кожна партія, вона несе свою ідеологію. І кожна нова ідеологія заперечує попередню ідеологію. А яка у нас є одна єдина ідеологія і національна ідея? Наші предки створили свого часу ОУН, Організацію українських націоналістів, яка була надпартійна і позапартійна. ОУН – це була створена з середовища, з глибин простого люду. Та там інтелігентів були одиниці, розумієте? Це було переважно селянство, священництво, кращий елемент. Ця ОУН створила національну ідею. За роки діяння ОУН, за роки спільної боротьби визвольної була розписана ідеальна ідея ідеальної держави, ідеального українства. Освіта, школа, промисловість, ну все-все. Ось розписано, є книжки, постанови великих зборів ОУН, де є найідеальніша національна ідея України. Ну от бери і роби. От є у нас гарне, ідеальне, кругленьке гумове колесо. А для чого вигадувати якісь нові квадратові колеса? Заперечити своєю ідеологією, ідеологію ОУН, УПА, це плюнути на святі могили наших предків, вояків УПА, які кров'ю писали цю ідеологію. Тому я не є, не був і не буду ніколи в жодній партії. І ми тут голодуючі, і наші друзі з цього боку, між нами відстань тільки тому, щоб їхнє харчування, яким вони харчуються, не заважало нам голодувати. Але ми є цілість, ми одно, ми позапартійні, ми народ, ми не боремося за інтереси жодної партії, а тільки за національну ідею, за перемогу національної ідеї в Україні. Слава нації! Дякую за увагу!
Смерть ворогам!
Слава, слава, слава!